Ого, яка краса! Ого! Ото то монетка! Привіт, друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів. Нарешті я сьогодні вибрався на пошук. Не витримав сидіти вдома. Погодка, як кажуть, шепче. Дивіться, яке небо голубе. А небо голубе тільки в нас таке, в Україні. Більше його ніде немає. Пошук буду свій проводити на полях, недалеко від дома. Знахідки, надіюсь, будуть. Про всі свої знахідки, як завжди, я вам розповім під час пошуку. Довго не буду розповідати. Вам приємного перегляду, а мені вдачі. Як завжди я кажу, погнали! Ось він сигнал, який я чекав і довго ходив. Будемо дивитися, що це. Я вже бачу. Я вже бачу ту зелену патину. Ось воно. Ось. І то монетка. Але що то таке? Щось таке вбите. Дуже ужасно вбите. Навіть не знаю. Зараз візьму окуляри і подивлюсь. І це, друзі, один крейцер 1859 року. Ну, чесно, вбитий. Вбитий. Ужасно вбитий. Але берем. Монетосик. Ось такий офігенний сигнал. 30, 28, ну 30 більшість. Будемо дивитися, що це. Я вже бачу, це гудзик. Це гудзик. Але дивіться, друзі, який. Піднімаю його, навожу фокус. І дивіться. З цифрою 30. Це цікавий гудзик. Ану дивимося, чи ціле вушки в нього. І в нього ще на додачу цілесеньке вушко. Ось така знахідка. З цифрою 30. Це належить австро-угорському підрозділу, полку, який обліковувався за номером 30. Супер! Беремо і продовжуємо свій пошук. І знов цікавий сигнал. І це Пломба. І пломба старовинна. Періода Польщі. Так як написано Радзівіл. А тут є такий поблизу населений пункт Радивилів. Колись його називали Радзивилів. І це пломба з назвою того міста. Це, по-перше, артефакт. Раз тут пломби є, значить тут щось їздило, якась пошта. А ось і був кольоровий сигнал. Я, друзі, вже бачу, що це таке. Дивіться, це ладанка. Це ладанка. Будемо дивитися, яка вона. Зараз ми її почистимо. І подивимось. Ну, щось не дуже гарно видно. Зараз я її почищу і покажу. Ось я її почистив. І це Божа матір. З зворотньої сторони незрозуміло що. А ось тут видно. Ось така цікава знахідка. Беремо і продовжуємо свій пошук. Цікаво. Артефакти. Що тут ходили люди і загубили ту ладанку. А це, друзяки, очікуваний сигнал 44. І це щось кольорове і велике. Будемо дивитися, що це. І ось дивіться, я вже бачу. Це монетка. І велика. На додачу вона дуже-дуже велика. Напевно, крейцери. Ось вона. Ось. Ось. Зараз ми її будемо розпаковувати. Ось вона. Ого. Ого, яка краса. Ого. Ото-то монетка. Ото-то да. Дивіться, який крейцер. Будемо дивитися. Який стан, це просто бомба. Зараз ми подивимось, скільки це. Що ж це таке? А це в нас чи 3, чи 6 крейцерів. 6. Я такі ще не знаходив, в мене не було ще таких. Ото-то монетка, 6 крейцерів. Дивіться. Я думаю, що вона рідка, бо я завжди знаходив 3 крейцера, а то 6. Так, сьогоднішній пошук мене, як кажуть, дивує і радує. Берем! Яка вона гарна і красива. Знахідка. Ось так. Продовжую свій пошук. І надію, ще будуть зараз такі приємні хвилини. Ось кольоровий сигнал 32. Будемо дивитись. Ось вона. Ось.
Це, напевно, крейцер. Зараз фокус наведу. Ні, це Понятовський. Це Польща. Це Понятовський. Це Понятовський. Монетка. Це грош. Це грош Понятовського. Приємна монетка. Ось так. Ще навіть з дюрочкою. Да, хтось її на шиї носив. Як талісманчик. Хвилинку. Так. Хтось її носив на шиї, як талісманчик. Продовжуємо наш офігенний пошук. А це, друзі, канінка. А що це таке канінка? А це частинка упряжі кінської. Дивіться, яка вона гарна. І цілесенька, в якій патіні. Ще один артефакт, що тут, напевно, була дорога. Їздили на конях. І якийсь кінь загубив оту красу. Ось такий артефакт.
Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Знахідки були, як завжди, цікаві. Мега знахідка сьогоднішня – це 6 крейцерів. Такої монети я ще не знаходив. Про всі свої знахідки, як завжди, я розповів під час пошуку. Показав їх. Як завжди, прошу всіх вас, хто ще не підписався на мій канал Шукач скарбів UA, підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі, любі. Любі, любі. Можна навіть погані. Критику сприймаю адекватно. Тому, як завжди, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна. Далі буде. Користуючись нагодою, хочу я передати привіт Альоні Бондаренко з Вишгороду. Дуже цікавий канал в неї. Троє з лопатами. Пропоную вам подивитись її канал. Ну і само собою, хто ще не підписався, підписатись на нього. Дуже-дуже там цікаво.
Вибачаюсь в міру своїх можливостей. Ну, як ви розумієте, всі ми зараз займаємося однією справою. Захист держави. Відео виходять останній час дуже рідко. Але надіюсь, все закінчиться. Відстануть від нас ця русня. І я буду частіше вас радувати цікавими відеороликами пошуку скарбів.